В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році уперше відслідкували зв'язок СНІДу з переливанням крові.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік Люк Монтаньє з Інституту Пастера у Франції відкрив та ідентифікував вірус імунодефіциту людини як вірус, що призводить до СНІДу. У США за цей рік померло від СНІДу півтори тисячі людей.
тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в США розроблено перший тест на наявність антитіл до ВІЛ, що дало змогу перевірити донорську кров на наявність ВІЛ. Також були встановлені шляхи інфікування вірусом СНІД.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на сесії Генеральної асамблеї О О Н Всесвітньої організації здоро-, охорони здоров'я прийнято глобальну стратегію боротьби зі СНІДом. В Україні зареєстровані перші шість випадків ВІЛ-інфікування серед громадян країни та сімдесят п'ять випадків серед іноземців.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році першого грудня оголосили Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Зареєстровано першу смерть від СНІДу в Україні.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік в Україні прийнято перший закон про запобігання захворювання на СНІД та соціальний захист населення. Цього року Франком Муром створено символ всесвітньої антиснідовського руху у вигляді червоної стрічки.
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Україні поширення ВІЛ-інфекції СНІД набуло епідемічного характеру. Зареєстровано тисячу чотириста дев'яносто випадків інфікування за рік.
У дві тисячі першому році вперше проведено спеціальну сесію О О Н з проблем СНІДу. У дві тисячі другому році помер від СНІДу Франк Мур, який створив червону стрічку – символ боротьби зі СНІДом.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році по березень дві тисячі п'ятого року в Україні офіційно зареєстровано сімсот шістдесят вісім тисяч осіб ВІЛ-інфікованих громадян України та триста чотирнадцять іноземців. Сьогодні за добу у світі чотириста тисяч чоловік заражується цією хворобою.
Дитинство, юність, молодість і старість. Роби, що хоч, ридай або радій, неси свій хрест, все інше позосталість. Настане час і піде все в архів, уламки долі винесе на сушу. Життя спокута не своїх гріхів. Життя – це оббирання з реп'яхів, що з пазурям уп'ялися у душу.
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво й привітно.
Це хвилі Дніпра, що нам сили дають. Бери це сміливо, мій друже, і в путь.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть, усе це з собою узять не забудь.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті чи бути здоровим вирішуєш ти.
Дякуємо всім, хто приєднався сьогодні до нас.
Дякуємо тим, для кого слова, які звучали сьогодні, стали дороговказом у подальшому житті.
Дякуємо всім, хто об'єднався заради здорового життя.
Завжди, постійно і усюди вирішувати лише тобі, що із здоров'ям твоїм буде, не треба шкодити собі.
Як об'єднаємось родину, то згинуть дні негод сумні. В одну прекрасну днину ми разом скажем сніду ні.
До вашої уваги документальний фільм про СНІД.